Привіт! Хочу вам показати подарунковий набір для створення прикрас з епоксидної смоли. Це набір на двісті тридцять дев'ять предметів. Що в ньому є? В ньому є відповідна смола і затверджувач по сто мілілітрів, і вони змішуються в пропорції один до одного. Вона прозора, самовирівнююча, не жовтіє, час роботи після змішування близько тридцяти-сорока хвилин. Також є дві такі підстилочки для того, щоб поверхня ваша залишилася чистою від барвників і від смоли. Тому що тут ще в наборі йде дванадцять барвників. Два сети по дванадцять штучок блискітки більших і менших розмірів. Такі декоративні хвостики, основи для підвісок, захисні перчатки, мірний шприц, дві штучки, ємності для змішування і розливання ваших заготовок, мірні стаканчики, мірні піпетки по три мілілітри. Це основи для брелків, з'єднувальні кільця, це основи для сережок і це фіксатори. Це також кріплення. Ручне сверло для того, щоб можна було зробити отвір і підвісити ваш виріб. Молд для браслету, молд для кільця, молди для сережок різної форми, пінцет пластиковий, палички для змішування і молди силиконові. Це для малих запчастин. І ці два більші.